Якщо ви не заснули по ходу перегляду матчу Барселона-Осасуна, то пропоную вам витримати ще одну сонну битву і подивитися цей огляд. Так, каталонці вже вдруге на цьому тижні зустрічаються з автобусом, який паркується на місці потенційно цікавого матчу. Замість якоїсь драйвової перестрілки, до яких, відверто кажучи, нас вже встигла привчити Барса, ми повинні спостерігати за методичним взламуванням замку, крок за кроком, дія за дією, калорія за калорією, блін. Коротше, на всіх можливих рівнях блаугранас намагаються, по-перше, спробувати вклинитися в штрафну зону суперника, а по-друге, виснажити його, ну, щоб той і на ногах не встояв. Це опис поєдинку в короткій версії, в форматі одного-двох речень. Але із зустрічі з Осасуною можна почерпнути і більш корисний досвід. З вас лайк і підписка, якщо ще не балували мене таким чином, і можете ще заглянути в наш телеграм-канал «Будні каталонця». Там якраз проходить новорічний розіграш шарфу Барселони і досі публікуються пости про депресію Араухо чи стабільну та потужну реалізацію Феррана Торреса. Тож, щоб взяти участь в розіграші, переходьте в телеграм-канал за посиланням в описі. А зараз пропоную вступити в батл в коментарях, хто ж дійсно мав забирати ем ві пі по підсумкам того матчу, бо багато кому не сподобалося, що найкориснішим нарікли саме Ямала, хлопця без результативних дій. Тенденція на закріплення стартового складу продовжується, тому і цього разу на матч відрядили відносно беззмінний кістяк. Хіба що головною дилемою для Хансі Фліка було те, хто ж зіграє на позиції десятки, бо Фермін Лопес, який лише починає набирати бувалу форму після травми, зазнав повного фіаско в попередньому матчі з Айнтрахтом. Ігрового часу іспанцю трохи зажали, і вибір на його позицію був між Рафіньєю та Ямалом, який вже встиг себе проявити під форвардом. Він там безумовно сяяв та адаптував всі власні скіли під місце в центрі, але забагато втрачав м'яч, як для такої відповідальної ролі. Певно, тому Флік вирішив в надійному форматі довіритися трудязі бразильцю, а там він ще й встигне всіх мотивацією зарядити, гріх такий бонус не використовувати в центрі поля. Ну і експеримент з Левандовським визнано провальним. Новою каталонською нормою стає Ферран Торрес в старті, а польський дід ділиться досвідом з молодими на лаві для запасних. Термін дії такого нововведення, втім, як і завжди, залежить від рівня реалізації Торреса. Навіть за цей сезон, а пройшла вже десь половина футбольного календаря, так ось навіть за цей час Барселона вже встигла набити руку на так званих автобусах. Кожна собака норовить закритися на власній половині поля і вичікувати на огріх з боку каталонців, щоб вчергове побігти в контратаку. Чесно, матчі з таким відверто передбачуваним сюжетом вже набили оскомину. Я не говорю, що кожна зустріч має кардинально відрізнятися одна від одної.
Таких змінних обставин і так вистачає. То Араухо отримує червону, то в хід іде феноменальна реалізація від Барси, то каталонці пачками витрачають гольові моменти. Коротше, інтриги на різні матчі вистачає, і плюс суперники все ж відрізняються за рівнем гри, за претензіями на верховенство, за характером і так далі. Але на цьому тижні ми всі натрапили на два, ну дуже схожі за змістом футбольні матчі. Спочатку Барселоні треба було перепаркувати один автобус німецького автопрому в рамках Ліги чемпіонів, витратити на нього купу сил та нервів, щоб у підсумку ще й опуститися до рівня давніх англійських тактик з навісними на голову. А одразу на вихідних під'їхала машинка місцевого виробництва – іспанська. Як же серденько б'ється, а очі горять, коли спостерігаєш за потугами однієї команди, котра хоче грати у футбол. І так само ми вимушені дивитися за більш спотвореною формою футболу від опонента. Так, звичайно, кожен грає, відштовхуючись від власних можливостей. Ні в якому разі не засуджуємо оборонний тип футболу, особливо від андердогів, які буквально вимушені так пастися на власній частині поля, бо в відкритому виді вони не матимуть і шансу проти топ-клубів. А Осасуна так взагалі перебуває в розпачі посеред сезону. Лише у минулому турі команді вдалося перервати шестиматчеву серію без перемог у рамках Прімери. Але памплонці перемогли не грізного і водночас серйозного суперника, а Леванте, найгіршу команду ліги. До того ж на виїзді Осасуна просто без зуба. У восьми матчах жодної перемоги, дві нічиї та шість поразок. Більше того, теза про беззубість Осасуни – це не метафора, а прямий факт. У шести з цих восьми ігор памплонці не забивали голів, а протистояння з Блауграною так взагалі носить чисто символічний характер. Шість останніх виїздів до Барселони завершилися для Осасуни сухими поразками. В принципі, судячи по результатах минулого матчу, команда продовжує шанувати традиції. Памплонці закрилися і почали використовувати всіх холопів заради захисту. Ну і чогось вичікувати. Всі ми прекрасно знаємо, чого саме і заради чого. Словом, повністю віддали власну долю у руки Барси. Якщо будете помилятися, ми спробуємо щось з цього вигадати. А як ні, то хоча б не бийте сильно. Так, рівень Осасуни, її можливостей і в першу чергу захисних, все ж відрізняється від того, що пропонував, навіть активно насаджував той же Айнтрахт. Тут у іспанського аутсайдера все було реалізовано більш примітивно. Просто опускаємося якнайнижче і намагаємося огризатися. Барса знову ж таки відповідала фланговою біганиною, особливо в індивідуальному плані виділявся Рашфорд, як його бідолашного змусили гайсати в тому матчі раз за разом. Маркус випробував на собі купу різних ролей за відведений час і використовувався як мішень для навісних передач за спину захисникам. І був спринтером, який стартує з місця і намагається таким чином обійти крайка і прорватися до штрафної.
Чи хоча б наблизитися до лишень жалюгідної можливості прострілити, хоча б ледве доторкнутися до того блаженного відчуття, коли посилаєш м'яч уздовж лінії воріт. В хід навіть йшов дриблінг в соло-форматі. Було місце і навісам, і ударам, але в першу чергу його розглядали як бігуна. Більш статичний правий фланг вчергово виділявся двома моментами. Перша – це індивідуалка Ламіна. Він знову витанцьовував перед суперниками, накручуючи їх. Доволі різноманітно загострював гру. І навішував, і прострілював, і під удар навіть зміщувався. Певно, він точно встиг відмітитися чи не в кожному виді атак, ну, хіба що окрім верхової боротьби. І можна відверто сказати, що у Ламіна багато що виходило і з його власних задумів, і з ситуативних моментів, в яких він адаптовувався під ту чи іншу ситуацію. Він однозначно мав суттєвий вплив на гру з точки зору створення небезпечних моментів. Багато чим виділявся Рашфорд, ну, в першу чергу своїми ривками та багаторазовими спробами протиснути суперника. Але атакувальні варіанти від Ямала були навіть ще вдалішими, ну, бо це і різноманіття, і вищий клас. Навіть з найпростішого згадати, як він вишукував неочевидні передачі на партнерів. В моменті з Торресом, який забігав в центральну зону і Ламін з глибини віддав передачу, або гол Рафіньї з офсайду. Знову ж таки, використання епізоду на тисячу відсотків. Точніше, навіть не самого епізоду, а дрібної частинки з ігрового моменту, котрий вдалося розкрутити на цілий гол саме завдяки рішенням іспанця. Стягнув увагу на себе, спровокував зреагувати суперників на потенційну навісну передачу і повністю відпустити Рафінью, а далі знайшов звільненого бразильця. Ось саме такими нестандартними рішеннями Ламін і привертав на себе глядацьку увагу. Ці оригінальні ходи створювали фантастичні нагоди для його партнерів. Це відноситься до зв'язки з Кунде, котра точно виглядала набагато краще, ніж взаємодія гравців з лівого флангу. У Бальде та Рашфорда точно немає такої хімії та взаємопорозуміння. А на правому боці, що не забігання, то вдала загострююча передача, що не вільна зона, то загострення на фланзі. Навіть найменший натяк на додатковий простір чи неправильний рух з боку суперника, і одразу ж йде покарання. Вся увага на Ламіну, а цим користується Кунде і вже забігає за спину. Причому такі епізоди вдалого обіграшу проходили, бо акцент був здебільшого на Ямалу, наче Осасуна перед матчем вирішувала: ну так, ми можемо стримати лише когось одного. Цю зв'язку на правому фланзі ми не потягнемо, тому обираємо хайпового підлітка. А тут не можна виокремлювати лише одного гравця, бо ще є французький танк, який точно буде хоча б пробувати забігати вперед. Якщо буде йти плавно, то він продовжить штурмувати, а ні, так опуститься нижче. Головне, що ця зв'язка буде працювати. Інтенсивно чи ні – питання друге. Але розглядати їх окремо – фатальна помилка, за яку Осасуна і поплатилася. Хоча це ж теж відбувається не від хорошого життя, бо все знову ж таки впирається в рівень виконавців.
Ресурси, тобто кількість дійсно надійних гравців, явно обмежені. Це й очевидно проглядається по сценарію того матчу. В першому таймі кількість небезпечних моментів від Барси була меншою в порівнянні з другою частиною гри. Осасуна не могла на фізичному рівні підтримувати таку концентрацію в захисному плані. В другому таймі їй банально вдавалося перебігати по флангах. Звідси і більше прострілів та навісів у штрафну, та й ніжки ще більше трусяться під час дуелей з прутким Ямалем. Ось, власне, і все. Чесно кажучи, я був не в захваті від гри Рафіньї по ходу того матчу. Це суто суб'єктивна думка, але набагато краще в голові зафіксувалися моменти, коли бразилець не міг попасти по м'ячу, чи приймав хибні рішення, чи відверто страждало виконання. Таких епізодів по ходу гри вистачало, що було зовсім не характерно для Рафи. Він все ще викладався на повну, бігав за троїх, пресингував, запалював. Але іноді в ці критичні моменти з м'ячем здавалося, що перед матчем його вкусив, ну, Оріоль Ромео. Хоча доволі швидко мене, недолугого критика, заткнули, бо все ж дубль є дубль, і саме він приніс перемогу та три заветні бали. Виснажена Осасуна під швидкісною атакою Барси і забігання Рафіньї, ну, тут просто без шансів. Що Педрі красень, який віддає точну і вивірену передачу, що Рафінья, котрий забігає з глибини, що Торес, який відводить з кількох там трьох, чотирьох суперників на себе, звільняючи тим самим простір. Коротше, всі молодці. Ну а другий гол – це просто подарунок для Рафіньї до дня народження від колективу Осасуни. Певно, подумали, що раз така святкова справа, то непристойно відпускати майбутнього іменинника лише з одним презентом. Це якщо стосовно відскоку, а доставляла подарунок все та ж зв'язка з Ламіном та Кунде. От і виходить, що фанатський табір розділився на дві умовні частини. Одні погоджуються з тим, що ем ві пі віддали Ламіну, бо він дійсно, як на мене, мав більше впливу на цю гру, що в індивідуальному плані, що в комбінаційному на фланзі, що в питанні допомоги партнерам, регулярно створюючи їм солодке життя. Ямал дійсно був повсюди в плані атаки. З іншого ж боку, Рафінья, котрий оформив дубль, і як не крути, а саме ці два голи принесли результат і нічого тут видумувати. Як на мене, то найкращими гравцями були що Рафінья, що Ямал, але до когорти еліти я б додав ще й Жерара Мартіна. Він став на заваді одразу двом швидкісним контратакам Осасуни, буквально з'їв суперника, страхуючи Бальде, а це надважке завдання. Найгіршим же нарікаю Феррана Торреса. Він відіграв важливу тіньову роль, але гольові моменти вирішив не використовувати. Захотів порадувати Левандовського таким чином. В цілому матч вийшов не надто важким, не сказати, що каталонці витратили купу сил, хоча й лідерам толком не дали відпочити. Зато попереду матч в Кубку Іспанії з Гвадалахарою, з командою третього дивізіону, там вже точно мають дати можливість для релаксу. Сам матч мене не приспав.
Я говорив ще на початку, що далеко не всі полюбляють такі баталії з закритими командами, але це ж невід'ємна частина футболу, коли команди різного рівня, різних можливостей та амбіцій зустрічаються в рамках чемпіонату чи турніру. Я навпаки навіть ловлю частинку задоволення від інтриги, яка є в матчі. Чи вдасться моїй улюбленій команді зламати цей захист? Бо все ж, коли ти дійсно вболіваєш за Барселону, то будеш відчувати яскраві емоції навіть від спроби Феррана Торреса вимучити гол в наглухо перекритому просторі. Приємні чи дратівливі емоції – це вже інше питання. Пишіть у коментарях, чи не заснули ви під час матчу Барселона-Осасуна. Також буду вдячний за лайк та підписку, адже це сприяє просуванню україномовного контенту. Ну і не забувайте вімкнути дзвіночок. Далі ще більше відеороликів про Барселону.